Предмет та завдання психофізіології. Термін психофізіологія був вперше запропонований на початку дев'ятнадцятого століття французьким філософом Массіасом. Спочатку він використовувався для позначення широкого кола досліджень психіки, що спиралися на точні об'єктивні фізіологічні методи, визначення сенсорних порогів, часу реакції і таке інше. Психофізіологія нині істотно відрізняється за предметом свого дослідження від такої досить близької і схожої за назвою наукової дисципліни, як фізіологічна психологія, що вивчає фізіологічні механізми психічної діяльності на всіх рівнях її організації. Хоча досить довгий період розвитку психофізіології йшов саме шляхом фізіологічної психології. Але, як справедливо відзначив Кочубей, тенденції розвитку сучасної психофізіології полягають у зміщенні інтересів від дослідження нейродинамічних основ психіки до вивчення фізіологічних процесів у структурі активної, психічно опосередкованої взаємодії людини зі світом. Згідно із сучасними науковими уявленнями, психофізіологія являє собою галузь науки, яка вивчає закономірності співвідношення психологічного і фізіологічного для встановлення психофізіологічних механізмів життєдіяльності, поведінки, розвитку, навчання та праці людини. Отже, предметом вивчення психофізіології можна вважати саме психофізіологічні механізми життєдіяльності, поведінки, розвитку, навчання та праці людини. Вважається, що сучасна психофізіологія поєднує фізіологічну психологію, фізіологію вищої нервової діяльності, нормальну нейропсихологію і системну психофізіологію. Узята в повному обсязі своїх завдань, психофізіологія включає три відносно самостійні частини – загальну, вікову і диференційну психофізіологію. Загальна психофізіологія вивчає фізіологічні основи пізнавальних процесів, когнітивна психофізіологія, емоційно-потребової сфери людини і функціональних станів, вікова – онтогенетичні зміни фізіологічних основ психічної діяльності людини, диференційна – природно-наукові основи і передумови індивідуальних відмінностей у психіці і поведінці людини.